Прочитайте тоді вслух людині, що там написано.
Робити, робити запити, робити запити.
У нього, якщо він не додав якогось документу, є три місяці донести.
Е, е, якби я робила це, нарушила закон, мене вже давно б начальник наказала і сказала б, що я тяну.
Але не у них тягнуть резину. Прочитайте, ви, ви обмануєте посадову особу.
Я не обманую посадову особу.
Прочитайте, будь ласка, теж обґрунтуйте тоді нормативним документом.
Я не обманую посадову особу. Ну все. У разі надходження, ну, я- я- якщо поданих документів недостатньо для визначення права на особи на пенсію, пенсія е, призначається на підставі документів. Ну він, ну, він не має права на пенсію.
Так призначається.
Ну він, він не має, якщо має право на пенсію, а він не має права на пенсію.
Ви суд чи ні? Чому ви протягом десяти днів не сказали, маєш право, не маєш права? У вас є десять днів.
Ні. У мене, на мене написано, що я на протязі трьох місяців маю право чекати.
Покажіть, де у вас є три місяці. Покажіть, будь ласка, ось у людині, яка прийшла перевірити.
Я вже вам сказала, що я маю право на...
Та не мені покажіть, ви людині прийшла. Це людина, право, представник правоохоронних органів. Ви його обманули, відсутність мене.
Я його що на, на протязі трьох місяців.
Що трьох місяців ви робите? Прочитайте цей абзац вслух.
А якщо у посадової
Ну, кому
Перевіряється.
особи якісь дані документи є?
Ви яке відношення маєте до цієї справи?
Так я в цьому відділі працюю.
Ви маєте якесь відношення до призначення пенсії? Представте тоді, пожалуйста, прізвище, ім'я по батькові.
Добре.
Представтесь тоді, будь ласка, ви вст...
Кому? Вам должна представлятися?
Ну, вона встряє в цей діалог.
Яка різниця?
Ну і що?
Вона суб'єкт публічної влади.
Ну і що? Ми всі разом працюємо, ми, ми повинні, ми, ми одне одну за одну
Ми в одному відділі працюємо.
Конституція України передбачає мені право вільно збирати інформацію.
відповідаємо, ми одна за одну заміняємо.
От сьогодні є зафіксовано.
А ви, а ви, а ви, а ви яким, е, де у вас довіреність на...
Вон лежить довіреність.
Не переживай.
Дайте нам довіреність.
Я покажу, ви ж не право.
Ну дайте, ми ви навіть не хочете її давати. Дайте нам довірено, що ви зараз маєте право вриватися.
Я вриваюсь.
Да.
До вас зайшли і пос...
Так, тримайте. Ходімо.
Будемо брати пояснення?
Я сам вирішу, що мені робити.
Я зрозумів.
Виходимо.